До Нового року лічені дні. Влаштовуєте на свято вечірку, саме час подумати про костюми. Нині у тренді незвичайне вбрання. Чим епатажніше, тим краще. Хочете шокувати усіх ваших знайомих, тоді прийдіть на Новий рік у костюмі гусені. У такому амплуа вас ще точно ніхто не бачив. Не знайшли омріяного костюма в магазині? Тоді йдіть до ательє. Майстри знімуть із вас мірки, порадять, які тканини підібрати або навіть куплять їх замість вас. І уже за 2 тижні пошиють усе, що забажаєте.
Бывает, клиент уже четко знает, что он хочет, приходит уже со своим эскизом, с видением своим, со своей тканью. Бывает, приходит растерянный человек, вот я хочу быть красивым, а не знаю как. Поэтому мы собираемся, обсуждаем, выясняем.
А ось для дитини ліпше взяти новорічний одяг на прокат. У магазинах від різноманіття такого товару аж в очах мерехтить. Тут і костюми зебри, і свинки, і навіть білки. На будь-який смак і, звісно ж, гаманець. Доба користування карнавальним вбранням потягне від 50 до 150 гривень.
Нам заказали одну сказку «Дюймовочка». И уже следуя современным тенденциям, мы сделали вот такой костюм ласточки. Вот она у нас вся в кружевах, с красивым длинным хвостом, шлейфом, красивое здесь жабо. Вот, также дюймовочка, вот такой образ, и жабенят.
Ірина для себе новорічного костюма ще не підібрала. Натомість для власного песика наряд уже вигадала. Мовляв, Белла має бути найсимпатичнішою з-поміж інших чотирилапих.
Я думаю, вот через недельку начнем ходить по магазинам выбирать. Я бы хотела бы ей купить такую более как шубку, может, если с натурального, может, как кролик такой, чтобы, потому что она очень мерзлая.
У зоомагазинах від таких, як Ірина, немає відбою. Українці навипередки поспішають за костюмами для улюбленців.
Это костюм Деда Мороза, Снегурочки и также сказочных персонажей. Там зайчики, снежинка, кенгуру, волки, в общем, все что угодно. Стоимость, конечно, от 150 и выше. Ну, скажем так, и на среднего покупателя, и если уже там кто-то что-то хочет покрасивее и со стразами.
Перед покупкою святкового вбрання у зоомагазині радять костюми одразу ж приміряти і подивитися, чи зручно в ньому буде вашому песику. Якщо одяг не підійде, ще є час замовити інший, навіть за кордоном. Олена Лоскун, Сергій Колодій, UBR.